Без солодкого ніяк не може. От сьогодні ми вирішили приготувати шарлотку. Я думаю, що в кожної господині є свій рецепт, свої секрети. Сьогодні ми поділимося своїм. У нас шарлотка на 6 яєць, 400 грам борошна, розпушувач, ванільний цукор, 300 грам або вершкового масла, в моєму випадку це маргарин, тому що вершкове масло надто для нас жирне, 300 грам цукру і 4, по рецепту 4 яблука, я беру 5, можна було б і 6 брати. Яблуко в тісті дуже люблять. І ще по рецепту там можна додати вишню. Вишня або морожена, або свіжа, в кого яка є. Ну, цей раз ми вишню додавати не будемо. З вишнею урожаю не було у нас. Значить, що ми робимо? Ми вершкове масло м'яке, бачите, м'яке, змішуємо з цукром. І так як на крем, збиваємо до пишності. Ну ось, збили ми масло. Добавляємо по одному яйцю і перемішуємо. І так 6 яєць. От, змішали всі яєчка. Отака виходить в нас консистенція. Отаке воно виходить. 1,5 чайної ложки, 1,5 чайної ложки розпушувача. Я з горкою додаю. 1,5 чайних ложки. Ну і тепер ми потихеньку будемо вводити.
Ось таке густе тісто у нас повинно вийти. Отаке густеньке в нас тісто, воно нікуди не двигається, ну нічого страшного. Яблука ми нарізаємо просто половинками, просто половиночками, без всякого там кубиків і ще чогось. Як вам нравиться. Нам потрібно зараз швидко. Яблучка у нас сочні. Який сорт, я вам не скажу, бо ці яблука приносила свекруха. Ну, казала, що вони зимові, але ви ж бачите, вони так. Ой, втекло. Вони ріжуться дуже м'яко, вони дуже м'які. Ну, я не думаю, значить, вони осінні. А що за сорт? Сорт не скажу. І тепер ми вимішуємо ці яблучка в цьому тісті. Не лякайтеся, що таке густе. Так воно повинно бути. Я вже пекла не один раз. Колись пекли так, як на бисквіт, збивали тісто. Окремо білки, окремо жовтки. Тепер у нас дечко. Розмір дечка 30 на 35. Застеляємо пергаментом і викидаємо це все на дечко. Духовка в нас, до речі, вже включена. Ви починаєте робити і включаєте зразу духовочку. Духовочка в нас включена на 180 градусів, вверх, низ, без конвекції. І випікаємо ми 30-40 хвилин, в залежності, яка у вас духовочка.
А тепер цю кучку ми помаленьку розрівнюємо. Ще раз скажу, що розмір дечка 30 на 35. Я робила із вишнями, ну, з вишнями дуже смачно. Я знаю, можна і суху вишню, і щось і кисленьке можна кинути. Не суху вишню, а ото як у паски додають, яка вона там вялена, вялену вишню. А так по-бистрому то яблучок накидали. Дай всі ситі, не голодні, всі задоволені. Ну, ось так розрівняли. Ще раз викину це тісто, щоб не один грам не пропав. І ставимо ми у духовку на 30-40 хвилин. Температура 180. Ось така вийшла м'ягенька шарлоточка. Зверху можна потрусити цукровою пудрою. Дивіться, м'ягенька, м'ягесенька. У мене в духовці стояла 40 хвилин. Ось така виходить шарлотка. Дуже м'яка. Це вона зараз гаряча. Ось така гарнесенька. Гаряча. Всім рекомендую. Дуже гарний рецепт. Всім смачного. Дивіться, яка краса.
Всім гарного вечора, спокійної ночі!